Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні давайте подивимося таро прогноз з 4 по 10 серпня. Три варіанти, два таро і один пасьянс, да, ми додали так. Можете обрати один варіант таро плюс пасьянс подивитися, можете три подивитися, можете один варіант, як ви собі забажаєте, робіть розклад максимально ваш. Дивимося, як завжди, настрій, особисте життя для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, робота, да, для тих, хто працює, для тих, хто в пошуку, і фінанси. Ну, а на старовинному пасьянсі що покаже, <laughs> те й дивимося. Так? Обирайте перший, другий, третій варіант. Якщо треба час, ставте на паузу. Тайм-коди є в описі. Переходьте зразу, хто готовий до варіанту свого. Так. Одинички, вітаю вас. Давайте подивимося ваш тиждень, як він пройде. Ой, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І так, ваш настрій, особисте життя для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, робота для тих, хто вже працює, робота для тих, хто в пошуку і фінанси. Ух ти. Так, з чим ви йдете цей тиждень, з якимись надіями, сподіваннями, з вірою, що щось буде мінятися, що буде щось рушитись, да? Рушити вперед. По настрою сімка пентаклів. Ну, дивіться, ви йдете з такою вірою, да, що треба щось міняти, треба щось робити. Ну, ви готові це те, що ви от міняєте, робити вдовгу. Да? І настрій у вас такий, от я за щось взялась, ну, не знаю, на дієту сіла. От віра у вас, все, на дієту сяду, зараз там буду красуня, да? І по сімці пентаклів ви дійсно витримуєте цей темп, ви готові працювати над собою і так далі. Да? І в будь-якої сфері це стосується. Так що те, що ви тут собі запланували, те, що ви тут собі придумали якусь новизну, ви будете її притримуватися. Да? Ось так. Далі дивимося. Особисте життя для тих, хто в парі, вісімка кубків, ну кудись то він уходить, да? Вона дивиться, сльозки витирає, тому що він кудись іде. То куди він іде у нас?
Куди це він йде? Може, якесь відрядження, якісь свої перемоги, може, якесь відсторонення, обман даже може якийсь бути, егоїзм. От як він іде, да, тут по картам мужчина в парі, іде до своїх якихось досягнень, і часом це може бути для вас, ну, якось не дуже приємно. Ви ніби і раді за нього, звісно, але він може якісь ці свої досягнення відзначати, може, не з вами, чи щось в такому дусі, да? Маніпуляції якісь ідуть. Якісь мрії. Знаєте, як ніби в нього паралельні свої якісь мрії. А ви повинні рішати, може, буденність якусь, да? Отак. Якесь розчарування йде явне у вас в особистому житті. Як не туди, може, він пішов, да? Або, може, уїхав просто, кудись поїде. Тут такі карти не сильно тяжкі, просто цей тиждень партнер вас в якісь моменти, ж не цілий тиждень, да, карти показують пікові якісь ситуації, може вас підвести, розстроїти. Ось так. Значить, особисте життя для тих, хто в пошуку. У нас іде колісниця. Ну, це якийсь активний мужчина. Якщо ви мужчина, ви будете активні, якщо ви жінка, буде активна, ну, да. Для тих, хто в пошуку, тут іде якесь знайомство, активація, ухажування, переписка активна, да? От загорітись, чекати, говорити про зустріч. Ну, мужчина такий тут явно йде, який хоче добитися свого. От на цьому тижні буде дуже сильно проявлятися якийсь до вас мужчина, чи ви мужчина. Ну, чого ж тут дивитися? Може, навіть декілька. <laughs> Може, навіть декілька мужчин. Але точно активно буде особисте життя для тих, хто в пошуку. Спілкування, зустрічі, переписка, да, у кожного своє. Так, робота. Для тих, хто вже працює, карта закоханих. Якщо конфлікт якийсь на роботі були, да, то йде примирення. Може, хтось прийде на роботу, якась третя людина, яка зможе цей колектив примирити, об'єднати. Для тих, хто сам на себе працює, закохані завжди показують клієнтів, да, покупців. Для тих, хто вже працює. Хтось може повертатися з минулого, щоб якусь ясність нести. Трансформація.
Ну, якась активність іде. От, знаєте, іде якась активність, але вона, ну, вселяє у вас якийсь спокій, да? Отак я би сказала би. Хоча тут карти такі, да, сложні, але я би сказала, що тут, ну, от може вертатися якась людина на роботу, чи якийсь, ну, я ж кажу, клієнт. Ви будете раді, що роботи так багато, да? Ви будете раді, що якась людина повернулась, або вам увагу якусь приділили, нова можливість по-старому може заграти. Знаєте, як це знову запропонували там якусь посаду, або знову запропонували якусь роботу. Ви тоді не погодились, а зараз ідете, да? Ну ось так. Чи клієнт якийсь прийшов знову до вас і там попросив, щоб, не знаю, ви щось йому якусь послугу надали, ви раніше там переживали її надавати, а тепер захочете, да? Ну ось так. Все одно в результаті якийсь ви знайдете такий спокій, бо ви скористаєтесь якимось шансом, і він відіграється у вас добре, да? Піде в плюс. Так, для тих, хто у нас в пошук, ух ти, в пошуках роботи, ці карти такі слизькі. Для тих, хто в пошуку, паж, принцеса чаш чи паж чаш, да? Щось ви будете в романтичному якомусь настрої. Мріяти, що, знаєте, ніби, може, ви мрієте про якусь роботу, от ви тільки таку хочете, так? Якщо там якась інша пропозиція чи інша якась робота підвертається, ну, ви не хочете, ви знаєте, да? От у вас якась творча може бути робота, бажання. Ви себе ніби дуже так можете цінувати, типу, ну, я не піду там на аби що, тому що навколо вас може бути якась робота, але вона вам може не подобається. Якась ностальгія, якісь переживання за чимось з минулого. Також тут може бути, що, ну, якби ви і в пошуку роботи, ну, там, не знаю, сім'я вас підтримує фінансово, немає такої великої нужди йти. Ну, я не бачу ще виходу на роботу. Ще якісь є мрії, або, знаєте, що так може бути, що вам можуть запропонувати роботу, бо там, ну, ви когось знайомого зустріли, кажуть, що у нас там може бути робота, але це не зараз, і треба зачекати. Ну, і ви якось чекаєте, ну, і так. У вас є можливість, тут такі гарні фінансові карти, у вас є можливість почекати.
От ви не будете спішити, я так скажу. Може, ви, знаєте, між роботами, да, ви шукаєте, ну, якби там не так давно звідкись ушли, і вам не дуже ще хочеться, і є можливість почекати, да, фінансово, ви не спішите знову бігти на роботу, ви хочете там, не знаю, як відпустку насолодитися, може, давно у вас не було цієї відпустки. Так, далі дивимося. Фінанси, башня. Ну це що так як-то неожиданно вам треба буде. Чи кудись потратити, чи несподівано прийде якась сума грошей, да? Що у нас тут? Фінанси, фінанси. Опять маг. Ви знаєте, мені здається, що гроші будуть приходити до вас. Але вони, може, знаєте, як приходять, так і уходять. Я би так сказала. Ви тут можете навіть на якийсь новий рівень перейти, ну от і трати якісь у вас будуть відповідні. Буде чому радуватися, да, буде чому. Може, ви щось купите по башні в будинок, чи вам краще, легше користуватися якусь техніку, да, от ви потратите гроші, ну вони теж і приходять будуть, або відкладете на якусь мрію. Ну, тут якийсь ріст грошей є по башні, ну є і трати. Кстати, по башні часто програються стоматологічні послуги. Може, от хтось займатися якраз от, там, лікувати зуби. От у мене вже в практиці я це помітила. Що от можете лікувати зуби. Ну, гроші є точно, але є і трати. Є і трати. Не дуже хочеться, але ніби треба. Да? От знаєте, зуб розболівся, ну куди ти дінешся, ти можна, що хочеш потерпіти на зубну біль. Це вже прям нереально. Ось так. Ось такий тиждень для вас, одинички. Пишіть в коментарях, про що він для вас, що ви відчуваєте. Ставте реакції, підписуйтесь. А я переходжу до другого варіанту. Так, двічки, я вас вітаю, хто обрав таро відьмочок. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад у вас максимально резонував. І так, ваш настрій на наступний тиждень. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто в пошуку. Так, кар'єра для тих, хто вже працює. Кар'єра для тих, хто в пошуку, да? Робота для тих, хто в пошуку. Що ж за тиждень та такий? Фінанси. Ё-моё. Ну, у вас, звісно, тиждень такий. Вісімка кубків, з чим ви йдете? От ви ніби вигоріли. От вам щось не вистачає, ви йдете шукати себе, Не знаєте, що вам робити, якась заплутаність є, да? І я зразу на настрій дивлюсь, як навалилось все. Не знаю, за що братися. І там не сям, і туди не туди. Да? Ну, дивіться, тут у нас картина маслом, всі карти такі важкі на цей тиждень. Всі карти важкі, на вас багато навалиться, стресова ситуація, настрій стресу, да? Треба щось рішати, а я, ну, не хочу, я втомилась там чи втомився. Я би паузу взяв і подумав, да? Ну, конфлікти якісь, незрозуміло, куди рухатися, і внутрішні конфлікти. Ой, і тут сімка кубків, дуже красномовно карти говорять. Дуже заплутана якась ситуація, в якій ви не можете розібратись. Тоже карта жриця говорить, може до когось будете звертатися за якоюсь порадою, до людини, якій ви довіряєте, вважаєте її мудрою і знаючою, щоб допомогла от якось хоч трошки структурувати, да, те, що відбувається. Ну, ось так. Особисте життя для тих, хто в парі. Карта смерті. Що то в нас тут все на волоску, да, тримається. Тучі згущаються, туман, нічого не ясно, і якась ситуація між вами на волоску тримається. Довго тримали якийсь баланс. Ви знаєте, ну, тут я не бачу там розхода, конфлікт якийсь може бути невеликий. Ну все чого? Того, що було багато замовчувань. От що я тут бачу. Ілюзія, да, створювали якийсь образ, що все нормально, що все хорошо. А всередині то ні. Угу. А всередині вас щось тут мучило. От що то ви партнера свого в якомусь обмані підозрюєте, якійсь недосказаності, да? Є елемент якогось притворства у цього. Вийдете ви на цьому тижні з нього? Ну, поки не бачу, тільки будете думати. Ще будете притворятися і дивитися, знаєте, як ніби збирати факти якісь, я не знаю. Ось якась така історія. Туманна дуже. Ну, от важко, важко будувати. Важко будувати стосунки. Ну, двійка мечів, двійка жезлів. Ніби ви граєте за сценарієм партнера в стосунках, а себе в цьому чуть-чуть загубили. Ось так. Ну що, йдемо далі. Сила для тих, хто в пошуках, да, в особистому житті. Сила. Тоже карти важкі йдуть.
Ніби, ну, не можете війти в стосунки, є ще щось, що вам болить, да, оці внутрішні образи, як сила, як оцей лев, да, це наші внутрішні емоції, да, наш внутрішній звір. Ви над ним ще працюєте, тому що є ще якась важкість, там, може, з минулих стосунків, да, теж опять ця сімка мечів. Десь могли вас обманути, зрадити, да? Ну, на цьому тижні я ще не бачу. От ще йдуть якісь переживання, ви не готові вступати в щось нове, ви ще от стараєтесь там пережити те, що було раніше. Ось така енергія. Двічки, тиждень у вас такий, ну що є, то є. Я провідник, просто розказую, що карти показують, а не створюю, да, те, що буде. Четверка мечів для тих, хто працює. Це карта паузи, карта хвороб часто, можливо, не дай Боже, захворієте, і тут у вас, знаєте, все навалюється, і щось там от вдома хочуть їсти, пити, <laughs> і без вас не знають, де що лежить, і на роботі дзвонять, кажуть, що там, поможи, підскажи, а ви хочете полежати, ви не те, що хочете, ви не можете по-іншому. Карта паузи. Та що ж це таке робиться? І п'ятерка мечів. От, знаєте, ви ніби теж стараєтесь тут якийсь баланс знайти, якийсь напрямок, куди йти, що робити, но вас і хтось може збивати з шляху, і ви самі можете збиватись, бо не знаєте його до кінця. Переживань. От, знаєте, дуже може бути, бляха-муха, як мети ложкою, знаєш, і троєчка мечів. От якісь переживання на роботі. Може, вам скажуть, за власний рахунок піти на недільку, да? Або там, ну, клієнтів, замовлень нема зовсім, ніхто не приходить. І ви такі: боже, за що ж я буду жити, що ж я буду робити? Мене тут дьявол на фінанси випадає, да? Може, візьмете якусь відпустку, будете думати, боже, поки там ще виплатять, ну як не відпустку лікарняний, поки виплатять, поки то сьо, ну може і відпустку. Ну, коротше, у вас, знаєте, мало дій, багато переживань. Ну, чогось ви не можете тут діяти. Тут більше якась внутрішня робота йде. Ось так. П'ятерка кубків для тих, хто в пошуку. Ну, теж ні. Нема нічого, що підходящого, все якесь не туди, ви розстраюєтесь, або попробували і там не вийшла робота, там, йо-моє. Двоєчки, це капець. П'ятерка жезлів.
конфлікт внутрішній, куди я хочу йти. Або в сім'ї там кажуть, що ну ти ще не йди на роботу, ви ніби хочете, а роботи немає, або навпаки вас випирають. Тяжкий тиждень, що я буду лукавити, третій раз десятка жезлів випадає, і ви самі бачите, які карти. Вряд ли тут буде якась робота, по крайній мірі, підходяща. Або, ну, можна навіть в такому найгіршому варіанті, що ви все-таки якусь роботу знайдете, вийдете на неї, да, і вам вона буде, ну, капець як не подобається, за виході якоїсь. Ну, от так от. Диявол у нас на гроші теж випадає. Шахраї, спокуси, потратив більше, чим маєш, вліз в якийсь кредит, ще щось, да? Ой, йолки. Може, якась виплата непосильна вам іде. Нема грошей, простой якийсь, ну от, чесно, нема. Якась допомога вам приходить невеличка. Ви протягнете, звісно ж, да? Ви протягнете цей тиждень. Но вам буде складно, сонечки, складно прямо. Часто, ну, повішеного зображають в таро на колодах, як у нього з кишень падають монети. Тобто, ну, гроші всі випадають, да? Немає. Пусті кишені, да? Тройка мечів. Ну, що тут сказати? Якщо гроші будуть, то вони уходять. Бережіть гроші. Давайте для вас пораду подивлюсь на тиждень. Порада. П'ятерка мечів. Не змагатись, щоб з вас кров не випили. От знаєте, якщо є можливість, і ви тут, ну, не знаю, у відпустка, чи, не дай Боже, захворіли, от прямо закритись, <laughs> побути наодинці, щоб от ніхто не чіпав. Тому що вас будуть провоцирувати, на вас буде навалюватися, а ви людина совісна, і ви захочете якось щось доказати, показати, що я все-таки можу, да? От там синдром героя, включити в себе, да? Там температура, а ви стоїте, не знаю, пил витираєте, чи їсти готуєте. Ну, ви впадете в результаті, от чесно. От взяти якусь треба пораду, я би так сказала, якусь відпустку, не спілкуватися з людьми поменше, да? Обмежити себе, планувати якийсь чіткий план на майбутнє, да?
І, знаєте, я би ще так сказала, не ставити, не нагружати себе і не ставити на себе всі ставки, да? Що от тільки я, тільки без мене. Дозвольте собі бути на цьому тижні безвідповідальною людиною, <laughs> понімаєте? Чуть-чуть хоча б. А то ця ваша відповідальність вас просто-просто загнала, що навіть в четверті мечів, а ви все одно ще хочете відповідати і за себе, і за когось. Да? Ну от так от двічки. Щоб легше пережити, треба абстрагуватися від людей і від ситуації. Так, ідемо далі. І у нас старовинний пасьянс, третій варіант. Тут ви можете просто на себе настраюватися, а що карти вже покажуть, картинки, <laughs> те й буде. Тут немає окремо по сферам, просто що покажуть карти на цей тиждень. Останній тиждень ретроградного Меркурія. Ще осталось трошки. <laughs> Так, давайте дивитися. Якщо якусь картинку пропущу, да, не поєднаю, то ви пишіть в коментарях, який ви символ побачите. Я напишу його значення. Все в твоїх руках картинка ключа. Так, ось я зафіксувала, значить, ми вже не можемо ці дві картинки крутити. Ну, все буде в ваших руках, якусь ключову подію ви будете вирішувати. Також, що ви можете робити? Міняти ключі, купувати двері, да, там, не знаю, браму, ну, все, що таке зв'язане з ключами. Можете, там, не знаю, на офіс ходите, вам ключі вручать, що от тепер ти в офіс будеш відкривати, чи ще щось в такому дусі. Ну, а взагалі, якщо це абстрактно брати, то це якийсь ключовий момент, і у вас буде можливість його вирішити. От ви там хотіли вирішити якусь ситуацію, нарешті появиться така можливість у вас. Так, ніби нема.
Так, що у нас буде одна подія? <laughs> Це на минулому, здається, тижні. Київські врожаї була одна чи дві події, ну, щось мало так. Це така рідкість. Але вже скоро, мабуть, я не буду казати, що рідкість, бо вже так на закономірність буде схоже. Ну, я не бачу. Може, десь щось пропустила. Так. Ну, це взагалі одна подія. Такого, мабуть, ще і не було. Мені здається, що на минулому тижні було все-таки дві чи три події, дві. Так, ще разочок оком. Гляну, проведу по всім картинкам, ну нічого, зато хороша подія, хай буде одна. О, я ще бачу, так, лаври. Ключ у ваших руках і перемога за вами, да? Ну, у вас все буде для перемоги. Нагорода якась буде. Може, вас десь, ну, виділять на роботі, дадуть якусь премію, чи в особистому житті когось зустрінете, хто там буде вами восхвалять, вас восхвалять буде. Ви будете подобатись цій людині. Так, о, бачите, посиділа трошки і бачу, що пропустила. Ну, і ще бачу. Та я тут, коротше, пропустила, а тут нормально подій. Може, у вас день народження, бо ви в центрі уваги, да? <laughs> Випивка, ну, то може десь з подругами посидите, а може дійсно день народження, гості якісь прийдуть, чи десь підете в ресторанчик якийсь. І любов тут іде, гаряча любов, може якесь побачення у вас буде, гарно проведений час. Ну, що випивка ще показує? Розслабленість. Розслабленість. Ви будете розслаблені. У вас буде можливість розслабитись в особистому житті. Що ще? Тут карти можуть говорити по випивку. Ви можете купувати якісь бокали, да, от, там, не знаю, ступочки, кому хто що. Може, або там, не дай Боже, поб'ється, ну, скажете на удачу, посмієтесь з коханою людиною, так теж може програватися. Ну, те, що програється, це факт. От пасьянси, ну, вони просто ізумітельні. Вони дуже гарно, чітко програються.
Ну, так от з одної події вийшло 4, така я уважна. Ну, більше, здається, вже немає. Але якщо ж кажу, пропустила я щось не помітила, ви пишіть, я напишу значення. Хоча тут теж ви можете почитати, тут є написи, да? Коротке значення кожного символу. Ну, супер. Все в ваших руках, ваша перемога, любов і така паті, <laughs> да? Святкування якесь чогось, випивка. Так що ось такий тиждень теж такий, не те, що не паний, класний, класний. Пишіть свої коментарі, діліться враженнями, ставте реакції на відео. До нових відео. Па-па!